Так, автоматичне створення анімації. На попередніх уроках ми розглянули поняття самої анімації, що таке кадр. І перед тим, як створювати автоматичну анімацію, давайте розглянемо таку загальну інформацію. От замисліться на хвилинку, що раніше, коли я розказував там про деякі цікаві факти з створення першої анімації, то раніше для того, щоб створити анімаційний ролик, кожен кадр художник-аніматор малював вручну. І якщо потрібно було створити десять хвилин анімаційного фільму з частотою двадцять п'ять кадрів в секунду, тобто двадцять п'ять картинок змінити в секунду, то там нескладними математичними обрахунками можна дізнатися, що це буде п'ятнадцять тисяч кадрів. Тобто п'ятнадцять тисяч рисунків потрібно було цьому художнику намалювати. Комп'ютер значно пришвидшив дану роботу і е, плюс завдяки це методу ключових кадрів, за якого більшість зображень об'єкта будується автоматично. Е, на перших уроках по комп'ютерній анімації ми, точніше ви, промальовували кожен кадр, задавали, як він має відображатися, там міняли властивості об'єкта і тому подібне. Сьогодні ми використаємо метод ключових кадрів. Це спосіб автоматичного створення анімації, за якого розробник задає положення, може змінювати форму, колір або інші властивості елемента об'єкта на деяких кадрах, а комп'ютер автоматично обчислює ці характеристики для проміжних кадрів. Тобто ви створюєте положення, форму, колір, а далі комп'ютер автоматично обчислює ці кадри для інших проміжних характеристик. Так, ну і для роботи з різними об'єктами давайте познайомимося з інструментом вибір об'єкта більш детальніше, для того, щоб ну, ви могли більш гнучкіше маніпулювати об'єктом на полотні. Так, ну для цього давайте перейдемо зразу в середовище Tupitube. Так, окей. Далі створимо нове полотно. Так, ну і назва проекту, так, хай буде це мій проект один, хай буде. Далі налаштування я залишу. Ой, не ту кнопочку натиснув.
Так, залишив так, як є. Так, у нас є полотно робоче. Далі добавлю якусь фігурку, виберу інструмент тут фігури, тут є різні прямокутники, еліпси, лінії, трикутники, багатокутники і так далі. Ну, візьму еліпс. І от для того, щоб намалювати, намалювати ідеально пропорційний об'єкт, тобто круг, квадрат, для цього ви затискаєте клавішу Ctrl і лівою клавішу миші створюєте об'єкт відповідного розміру, який вам потрібний. Так, ось я створив такий круг. Виберу інструмент, вибір об'єкта, і в мене відкривається от ліва панель для маніпуляції з даним об'єктом. Вирівнювання. Тут можна вирівнювати по горизонталі, по вертикалі, ну або по центру об'єкт, якщо от він десь розташований в непотрібному місці, натискаю, і в мене він по центру полотна розташовується. Відображення. Тут можна відобразити горизонтально, відобразити вертикально, по діагоналі, відобразити, повернути. Далі змінення порядку елемента. Порядок елемента – це накладання один на одного. Ну, ви можете уявити, наприклад, торт з різними шарами коржів. Тобто є в нас, от, припустимо, у вас є торт, складається там з одного коржа, другого коржа, третього, четвертого і так далі. Там якась кількість коржів. І ну, ви захочете, щоб от нижній корж у вас став зверху. Тому ви виймаєте його, ставите зверху. Там, або якийсь верхній корж ви хочете перемістити в серединку. Виймаєте, ставите його десь в серединку. Так само ці клавіші вам, ну, не клавіші, а кнопочки допоможуть, от, вибравши елемент, переміщувати об'єкт або нижче на один рівень, там на два рівні, або на верхній рівень, і керувати от цим накладанням елементів один на одного. Далі групування. Так, ну, групування доволі часто тут використовується і, в принципі, ми вже його використовували, коли хотіли задати анімацію до елемента, який намальований вами, складається з кількох фігур. Так, елементи групування. Давайте для прикладу добавлю ще кілька фігурок. От. Добавлю одну фігурку. Тепер продублюю таку саму, для цього комбінацію клавіш контрол-С та контрол-В.
Так, і от у мене такий самий елемент. Так, і якщо я хочу зробити одну о, суцільну фігуру з цих трьох елементів, я виділяю та натискаю кнопочку «Групувати». Тоді в мене от, е, один суцільний елемент, який складається з кількох фігурок. Е, при потребі можна їх розгрупувати і там модифікувати, якщо потрібно. Е, далі, розташування. Розташування тут задається об'єкта по вісі іксів та вісі ігреків. От дані координати можна змінювати. І, як бачите, от елемент трішечки посувається. Але що слід пам'ятати, якщо ми розглядаємо тут двовимірну систему координат, то якщо ми переміщуємо по вісі іксів та по вісі ігреків, відлік даної системи координат, тобто початкова точка нуль, нуль, вона знаходиться не в центрі полотна там, або в якомусь іншому місці, а знаходиться в крайній верхній лівій точці. Ось дана точка. І ось тут е, початкова точка, яка має координати ікс нуль, ігрек нуль. І звідси йде відлік розташування даного елемента. Ми бачите, що ікс дев'ятсот сорок чотири, ігрек чотириста сімдесят шість. То, відповідно, от, від даної точки от сюди, десь ось тут буде оце ікс дорівнювати дев'ятсот сорок чотири по вісі Y, от, переміщення вниз. Так, десь ось тут дана ця точка буде знаходитись. Дані координати можуть бути як і від'ємні. Якщо задаєте від'ємні, то елемент буде переміщуватися, так, якщо по вісі Y, то догори, якщо по вісі X, то відповідно в ліву сторону, туди поза межі даного полотна. Далі обертання. Так, тут можна обертати за допомогою цього інструмента елемент, відповідно, по годинниковій стрілці, так, задаючи кут повороту. Так, від'ємне значення тут от не може бути, тільки додатнє. Якщо от введу, наприклад, п'ятдесят сім градусів, бачимо, що елемент повернувся на п'ятдесят сім градусів от за годинниковою стрілкою. Якщо я задам, наприклад, триста, ну, триста буде, ну, хай буде двісті вісімдесят, ви бачите, що повернувся елемент на двісті вісімдесят градусів. Так, ну, поверну кут повороту назад. Далі і кнопочка масштаб. Дана кнопочка, вона масштабує сам елемент, який ви вибрали. Тут є ще кнопочка масштаб, але от вона знаходиться тут внизу, але це самого полотна. От це приближує саме полотно. От я збільшую, зменшую, але якщо потрібно масштабувати елемент, то можна от збільшувати його так само по певних сторонах, тобто по ширині або по висоті. От по вісі X ми збільшуємо, масштабуємо елемент по ширині, по вісі Y по висоті. Якщо ми хочемо під час масштабування зберігати пропорції, то ми ставимо галочку пропорції і, збільшуючи якусь одну з сторін, інша буде автоматично підлаштовувати свої пропорції, щоб елемент не був там сплющеним, розтягнутим і так далі. Ну, він, вони можуть бути от різні там круглі, квадратні, прямокутні елементи різної форми, тому щоб вручну це не робити, можна поставити галочку навпроти пункту пропорції. Так, поставте плюсик, чи зрозуміло на рахунок даних інструментів, як ними користуватися. Так, але для того, щоб вони появилися, ще раз, елемент потрібно вибрати інструментом вибір об'єкта. Для того, щоб створити дану анімацію за допомогою ключових кадрів, нам потрібно вибрати елемент, до якого ми хочемо застосувати, і ми повинні задати положення деяких ключових кадрів і лінію, вздовж якої має рухатися елемент. Для цього ми вибираємо елемент за допомогою вибору об'єкта. Далі в меню, ось на лівій панелі. Так, на лівій панелі. Ось ми вибираємо дану кнопочку створення ключових кадрів і вибираємо пункт анімація переміщення. Тут є різні типи анімації: обертання, масштабування, зсуву, щільності, розмалювання. Тобто, ну, от ми можемо е, задати анімацію, що елемент буде там обертатися, там збільшуватися, зменшуватися, або, наприклад, міняти свою форму там, е, по різних сторонах. Нас цікавить анімація переміщення. Так, давайте тут створимо анімацію кидання м'ячика. Так, для цього я створю новий проект.
Так. Окей. Так, є у нас чисте полотно. Далі я створю статичний фон. Статичний, тобто він буде без змін під час анімації. Для цього в вкладці анімація, зверху, де у вас є покадровий режим, я перейду в режим статичного векторного тла. Тепер я намалюю тло. Тут можна додати зображення, фон, ну, будь-що, що буде на фоні під час анімації. Так, я добавлю якусь поверхню з якимось бар'єром. Так, давайте, щоб було цікавіше, я виберу інструмент прямокутник та колір давайте задам. Так, є. Далі. Ось у нас якась є поверхня. Ну, от можна вирівняти отаку. Ой. Тут давайте з низу. Так. Ось по центру є. Е, тепер добавлю е, так, посередині якусь перешкоду. Е, так, колір. Давайте трішки інший зробимо, щоб виділялося. Так, є. Е, так, закрию, виберу елемент. Тепер от вирівнюю так, по центру. Ось є. Якщо нам потрібно помістити, от, припустимо, даний об'єкт позаду от, е, даної поверхні, от я виберу порядок і можна зразу вибрати, розмістити об'єкт позаду всіх, якщо їх є багато, або вибрати, перемістити об'єкт на один рівень далі. Ну, тут е, тільки два об'єкта, то, в принципі, спрацює або той, або той е, режим. Можна так, можна так. Так, або от наперед. Ось так можна переміщувати е, шар за шаром. Так, е, намалювали статичну поверхню для нашої анімації. Далі добавлю об'єкт, до якого ми задамо дану анімацію. Так, створю кружечок, так, але давайте так само задамо йому інший фоновий колір. Так, окрім фонового кольору, можна задавати штрих, тобто контур даного елементу. Ми можемо взагалі його ем, так, давайте зробимо білим.
Ось. Так, далі вибір елемента. Розташовую в тому місці, де хочу, щоб в мене почалася анімація. Ну, приблизно ось тут. Далі переходжу в от групу інструментів анімація. Так, у мене тут от зразу відкрилося віконечко. Так, закрию його. От. Або виберу випадаючий список і можу вибрати анімацію, яку я хочу застосувати, обертання, масштабування. Е, у нас яка анімація зараз переміщення. Натискаю. А, потрібно вибрати елемент, анімація переміщення. Так, збережу. Так, анімація обертання. Так, плюсик. Далі вибираю елемент, вибрав, задаю шлях. Далі потрібно розставити траєкторію, по якій буде рухатися елемент. Так, виставляємо траєкторію. Для цього ми просто клікаємо і виставляємо точки траєкторії руху об'єкта. Це ми розставляємо кадри, ключові кадри, по яких буде здійснюватися анімація. Так, якщо я закінчив, я натискаю от кнопочку «Зберегти анімацію». Так, анімація збережена. Далі я можу от вийти з даної анімації. Ви бачите, що анімація переміщення у мене є тут тільки одна, їх може бути багато. Називається рух. Далі переходжу на вкладку «Програвач», і в мене автоматично відображається от дана автоматична анімація. Так, от я програю. Так, от у нас створено сімдесят три кадри, але ці сімдесят три кадри були автоматично прораховані самим середовищем і створений такий рух. Якщо я хочу відредагувати, я можу вибрати анімацію і змінити, там, наприклад, якісь положення там, точок от, під час анімації. Там зберегти.
Ось там бачили зверху трошечки воно почало підскакувати. Це неплавні розміщені точки, які ми відредагували. І давайте ще один тип анімації, анімація обертання. Обертання. Так, давайте створимо анімацію казка. Тут є в прикладі презентацію, я опублікую, ви переглянете. Анімація казка, статичний фон, травичка, і буде рухатися об'єкт та, от, припустимо, крутитися сонечко. Так, давайте збережу, створю новий, назву казка. Так, швиденько намалюю режим в режимі статичного векторного тла. Так, за допомогою кривої. Так. Так, от я виставляю точки, по які побудується крива лінія. Так, ось. Так, все. Двічі клікнув, завершив е, малювання даної лінії. Так, ой. Так, е, от є така лінія. Е, далі намалюємо, припустимо, колобка. Так, виберу об'єкт, анімація переміщення, рух, задаю шлях. Так, перед цим вибираю. Так, задаю шлях переміщення. Так, завершую. Е, ну і добавлю е, сонечко. Так, от якесь у нас сонечко. Е, так, і давайте колір ще зміню. Так.
Ось для того, щоб ми просто побачили, що воно буде рухатися. Далі переходжу на вибір елемента, переходжу в анімацію обертання, треба його згрупувати. Так, виділяю всі от, е, об'єкти, групую. Так, от тоді вже можна так, е, рух сонця. Створю, задати властивість і задаємо от швидкість обертання об'єкта. Швидкість обертання об'єкта задається от в градус, е, кількість градусів за кадр. Напрямок ми можемо за або проти годинникової стрілки. Е, так, давайте я тут задам а, так, градусів тридцять за кадр, кінцевий кадр. Давайте задам сто вісімдесят кадрів. Так, і переглянемо, як воно буде. Так, я не зберіг, зберегти. Так, тепер знову перейдемо в програвач. Так, от бачимо, обертається сонечко, рухається у нас колобок. От кількість кадрів сто вісімдесят — це забагато. Ну, потрібно або підлаштувати кількість кадрів, або уповільнити рух самого кружечка, або давайте задамо тут шістдесят кадрів і от десять градусів за кадр. Так, кожного разу потрібно зберігати. Так, от у нас повільніше обертання, повільніший рух і плавніша анімація.